Всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні я хочу розповісти трішки про те, як проходить лікування мого чоловіка. Йому в Німеччині зробили операцію на коліні. В попередніх відео я показувала саму лікарню, як він там лежав, що йому робили, як його кормили. Все, кого це цікаве, я трішки там зняла і показала вам. А зараз я хочу розповісти про те, що проходило у нас далі після операції. І так, на слідуючий день, після того, як його виписали, а в лікарню він пролежав три дні, не троє суток, а три дні, враховуючи операційний день. Ми пішли до лікаря, який буде вести його лікування подальше. Він призначив нам лікування, виписав ліки, які ми приймаємо вдома. Це уколи, таблетки. Від таблеток на даний момент він вже відмовився, тому що нога болить чуть-чуть іноді, так? Нащо себе шпигать лишній раз якимось знеболюючим, якщо можна без цього обійтися. Потім уколи він буде приймати, поки буде він ходить на милицях, а він зараз ходить на милицях. Через деяке время пішли ми знімати шви і міняти на керсеті цьому, що на ногі, ногу держить, градус. Спочатку йому поставили тридцять градусів, це такі штучки. Наскільки должна згинатися нога. Йому поставили уже, коли знімали шви, шістдесят градусів. Я зараз покажу, які це тридцять, це отакі о, штучки. Керсет нам дали в лікарні, там, де робили операцію. Нам говорили, що виставлять счет. Ну, слава Богу, счету ще немає, нам нічого не казали платити, ще нічого цього нема. Єдине, що нам прийшло із страхової компанії, це те, що реабілітацію страховка не покриває. Страховка покриває тільки фізіотерапію. Він зараз записаний на фізіотерапію. З двадцять восьмого числа буде приймати, робити якісь там процедури, йому будуть робити. Кажуть, що страховка покриває, а ми покриваємо тільки за шість сеансів тридцять євро. На даний момент йому приписали тільки шість сеансів. Якщо щось не вийде, чи не вийде, чи щось буде не так, то йому припишуть іще шість сеансів.
Почуває він себе добре. А, до речі, уколи ми робимо в живіт, і я роблю це вперше. Всі дивувалися те, що ми самостійно можемо це робити. Ну, робимо це самостійно. Як всі нормальні люди, ми хвилюємося, щоб все було добре, тому що ми в своїй країні живемо. Про те, щоб не вийшов счет грандіозний там величезний. Те, що нам прийдеться трішки доплачувати, це нічого страшного я не бачу в цьому. І так, слава Богу, що нам оплатилася операція. Що я можу сказати? Саме головне — це провіряти, що ви підписуєте перед операцією. Це саме основне. Через те, що потім, якщо вам неправильно переклали, неправильно що зробили, неправильно підписали договор, то тоді проблеми. У нас зараз така проблема, як коли знімали шви, лікар щось в страхову компанію подав, що типа, у нас нещасний випадок якийсь стався, і страхова запросила від нас документи, або бланки прислала, щоб ми заповнили, що там сталося, чи була поліція, щоб це все перекласти на ту людину, яка причинила шкоду чоловікові. Хоча ми прийшли знімати шви. Тому ми не заповняли ніякий бланк. Ми вирішили двадцять восьмого числа підійти до лікаря і вияснити, що далі робити, тому що, ну, який нещасний випадок, якщо знімали шви. Ось такі справи. Шви знімав наш, не наш лікар, лікар, а другий, тому що наш був у відпустці. Ми пішли шви знімати без перекладача, тому що надіялися, що там той лікар, який сімейний лікар наш працює, вона руськомовна і вона буде, значить, перекладати. Але не було ні нашого лікаря, ні того лікаря. Тому прийшлося якось так. Ми об'яснили, що треба зняти тільки шви і все. І змінити градус. До речі, зараз шістдесят, потім буде сімдесят п'ять і дев'яносто.
Декілька днів назад ми ходили на консультацію до другого лікаря, він руськомовний, він сказав, що все правильно відбувається. Про письмо ми не сказали, тому що ми того письма ще не мали. А сама фізіотерапія нам потрібна зараз. Це розробка ноги, згинання, розгинання і ставання на ногу. Він вже трішки стає на пальчики, хоча намагається більше ставати. Я хоч і возмущаюся, кричу, кричу, але все одно. На даний момент він пішов з дітьми прогулятися, трошки походить, тому що м'язи треба розрабатувати. Ну, ось такі справи. Я бажаю тій людині, яка мені писала, що йде на операцію, її мама, щоб все було добре. Я вже по даті бачу, що мали це зробити операцію. Бажаю, щоб все було хорошо, щоб все позаживало нормально і побажати всього найкращого. А, до речі, одна порада. Коли вам призначають якісь таблетки, уколи чи ще щось, що ви скупляєтесь в аптеці, у вас бланк червоний, як це називається, хотіла б я вам сказати так, рецепт лікування червоний, ви з ним йдете в аптеку, купляєте, доплачуєте десять або п'ять євро і просите в аптек, в аптекаря, щоб він вам дав чек спеціальний такий, з яким ви потім можете піти, коли насобирається таких чеків на шістдесят або на сто євро, ну, смотря яка страхова компанія, і подати на те, щоб вам ці гроші страхова компанія вернула. Страхові компанії, після того, як ці чеки насобираються, там буває шістдесят євро, буває сто євро, смотря яка страхова компанія. Заповняєте бланк, і страхова компанія вам ці гроші вертає. Це мені підказали в аптеці. Ми вже взяли бланк, але на, наперед не заповняйте, тому що вам прийдеться якусь часть доплатити, але нема гарантії того, що ви за рік той порог перескочите. Ну, все подробно я покажу в другому відео ці бланки, які нам дали, які треба заповнити. Ми потратили на даний момент тільки тридцять євро на лікування, тому ми ще порог не перейшли і не знаємо, чи перейдемо.
Коли цей порог сто чи шістдесят євро перескочимо, потім будемо заповняти на возміщення цих грошей. Кого цікаве це, то пишіть, я окреме відео зніму і розкажу, і покажу бланк, якщо цікавить. Зараз я хочу вам показати нашу лікарню.
Ось прийомне відділення. Ми тут чекаємо, поки визвуть у нас в кімнату, де будуть знімати шви. Я не блогер, тому знімаю як можу, щоб показати вам і своїм знайомим, яких це цікавить. Медицина в Німеччині і в Україні відрізняється. Ось така палата, чи не палата, де будуть знімати йому шви. Ми принесли сюди всі документи, які насобиралися за це время, коли йому робили операцію лікування. Всім бажаю хорошого дня, кого щось цікаве, пишіть, буду намагатися знімати. Бажаю.